Привіт, друзі! Мене звати Олександр, і ми проводили вчора подію стосовно того, як можна думати і мислити вулиці, і як про них, як з ними працювати, як їх розвивати, створювати, для чого вони. А вчорашня подія була присвячена вулиці Сковороди, і було дуже цікаве обговорення, тому ми вирішили записати маленьке коротке відео зі слайдами для того, щоб розказати про те, про що ми вчора говорили. Можливо, це виліться в якісь цікаві майбутні висновки. От, власне, ми вибрали таку штуку, що ми спробуємо поговорити про що таке хороша вулиця і звідки вона береться, звідки береться її хорошість. Через 8 питань, які дають можливість розібратися з цим. Перше, це питання, чи здатна вулиця утримувати, залучати різного характеру користувачів на цю вулицю. Це фотографія з Копенгагену, і тут дуже круто видно, що поєднуються різні шляхи, і поєднуються різні люди, і вони не є в конфлікті один між одним. Тобто тут є і пішоходи, і велосипедисти, і пішоходи з дітьми, і всі ці люди на цій вулиці, їм приємно, їм комфортно, і вони здатні разом на цій вулиці існувати. І це одна з ключових причин, чому вулиця може стати хорошою для нас. Для Сковороди, про яку ми говорили, це проблема, тому що я дискутував, точніше не дискутував, я спитав у мам, які ходили цією вулицею, і їм не дуже сподобалось те, що там зробили пониження для в'їздів машин, тому що це суттєво стало перевагою іншій вулиці, де не треба вниз вгору підіймати колясочку. А друге питання, на яке треба відповісти, це чи здатна вулиця утримувати соціальну взаємодію і заохочувати пішохідне використання вулиці. Це фотографія з британського міста, я, на жаль, забув знову назву. І тут дуже цікаво видно, що social interaction, оця от взаємодія, вона народжується через існування людей на цій вулиці для чогось. Тобто для того, щоб вони, наприклад, прийшли в магазин, а потім вони мають можливість соціально взаємодіяти, навіть якщо ці люди не поєднані були попередніми причинами. Вони знайомляться в магазині, знайомляться в ресторані, знайомляться в кафешці, по дорозі або що. І це може бути зав'язування нових соціальних зв'язків, локального ком'юніті, або може навіть трішки більшого, ніж локального. Ну і, звісно, ця вулиця заохочує до пішохідного використання. Я, на жаль, не бачу тут дерев, але от лавочки ці, вони якраз заохочують до того, що можна прийти, посидіти, випити каву, піти далі, дивитися на якісь нові вітрини. Це все посилює взаємодію пішохіда з вулицею, і ці активні фасади, на яких можна подивитися, зайти в них, це теж залучення пішоходів.
Третя штука – це питання про те, чи здатна вулиця умовно заробляти і розвиватися через свій дизайн вулиці, через те, що вона однорідна, через те, що вона зрозуміла, зручна, і в неї є своя картинка. І це прикольно, тому що це вулиця Берну в Швейцарії, і дуже видно її таку от стандартизованість, яка в чомусь погана, тому що вона, напевно, трішки створює таку звуженість простору, особливо коли немає дерев. Але з іншого боку, вона створює оцю от капіталізацію за рахунок того, що зрозуміло, що це шопінг-вулиця, зрозуміло, що тут крута архітектура, вона один одного відбиває, відображає, поєднується і посилює, бо вона дійсно така от схожа. І пропорційність – це дуже важлива річ для вулиці, тому що коли вона не пропорційна, вона розбивається в ваших очах, і ви перестаєте сприймати як вулицю. У вас окремі будинки перетворюються в окрему картинку, і вулиця втрачає якусь частину своєї identity. Четверте питання – це питання про те, чи здатна вулиця, використовуючи меблі вуличні, вуличну структуру, плитку, поручні, як тут, і так далі, і так далі, якусь landscape, мається на увазі траву, дерева, холми або що вуличні меблі різного виду, різного дуже виду, або інші елементи для того, щоб створити унікальність цієї вулиці і відобразити публічний простір цього місця. Отут унікальність по-різному показана. Це Нью-Йорк, і це рельсовий перегін над вулицями, який був занедбаний, його перетворили в таку от публічну вулицю. У неї є декілька унікальних штук, тому що залишили, бачите, рельси, які допомагають відтворювати унікальність, тому що насправді от рельси кажуть про те, що ця вулиця має свою історію. Це не просто збудована штука, аби звідки, вона мала свій purpose раніше. Вуличні меблі поєднують людей для дискусій, для спілкування в дуже різних кількостях. Тобто отут от можуть бути по двоє сидіти, якщо лавочки об'єднувати можуть п'ятеро людей, тут можна бігати, тут можна прогулюватися, тут можна захоплюватися цими рослинами, які ростуть. Тут є місце для різного виду активностей, і за рахунок того, що вулиця різна через багату кількість її елементів. Вона заохочує різних людей приходити і займатися, в принципі, схожими речима, утворюючи замість просто прохідної вулиці публічний простір. П'яте питання – це чи здатна вулиця бути успішною через залучення людей в якісь фестивалі, паради, базари, можливо, ще якісь події на цій вулиці. Це фотографія з Боготи, і у них це звичайний день, це не є якимось спеціальним днем, коли є якийсь базар або немає. У них відбувається от така от жива, дуже активна взаємодія на вулиці кожного дня, тому що вулиця якраз здатна акумулювати оцю комерцію в здоровому вигляді, коли вона посилює вулицю, коли вона робить вулицю живішою, коли є чим займатися, є на що дивитися на цій вулиці, крім будівель самих і там архітектури, можливо, якоїсь скульптури або що. І це капіталізує так само вулицю, тому що ком'юніті навколо цієї вулиці об'єднується і здатне створювати якусь більші речі, ніж вони здатні були створювати поодинці. Шосте питання – це фотографія з Лісабону. Це чи відображає вулиця реально локальну історію або культуру. А місцева культура – це прикольна штука. Лісабон унікальний, от такої фото ви ніде не знайдете в жодному місті, тому що справді він зберігає оцей свій шарм. І вулиці, які його втрачають, вони втрачають дуже багато, бо вони стають схожими на інші вулиці, і через це немає такого причини йти саме на них. Немає причини дивитися на них, фотографуватися, залучати туристів. Вони перестають бути такими самими, як інші. І це важливе питання, яке насправді вулиця мала б відповідати так. Сьоме питання – це чи вулиця здатна надавати нам новий якийсь або цікавий візуальний досвід, якісь природні унікальності або інші якості. І от ця вулиця в Мадриді, вона дуже цікава тим, що тут насправді вона проста, і це якраз той приклад, коли не треба ускладнювати вулиці. Вони можуть бути хорошими, навіть якщо вони прості. І тут, бачите, тут мало унікального, насправді, але вона цікава, тому що вона так само трошки різна, вона відбиває якісь різні культурні шари, дає можливість різним людям на ній знаходитися. Тут є магазини, є ресторани, є готелі, тут бувають автомобілі, автобуси. Тобто це вона і транзитна вулиця одночасно, і пішохідна вулиця. Вона приємна тим, що тут є лавочки, тут немає великого машинопотоку, тут можна їхати на велосипеді зручно, немає багато пішоходів. Це, правда, ранок, але насправді ця вулиця і вдень не така зайнята. І Visual Experience – це мова про те, що вулиця відображає якісь от свої унікальні якості в тому, що ви можете її фотографувати і захоплюватися нею щодня. І Інші якості — це, наприклад, мова про те, що всі попередні питання, та оці всі якості, якщо вони поєднуються, то вони дають оцю от досвід зовсім інший, ніж був до того. А восьме питання — це про зелену інфраструктуру, це фотографія з Мельбурну, і вони дуже-дуже цікавляться зеленою інфраструктурою, тому що вона дає можливість місту бути живішим, бути цікавішим, дає можливість залучати туристів, залучати своїх мешканців до прогулянки вулицями. І це є дуже якісним продуктом для всіх, тому що місто стає чистішим і по ньому приємніше ходити. Мельбурн — це унікальний кейс, тому що вони збудували, ну, нове місто, умовно, з гіршого на краще. Це був дуже довгий процес. Дякую вам.